Який же лютий, цей місяць лютий, трагічні дати в календарі. Небесна сотня з Майдану стала на захист свободи на нашій землі.
Вже небесна сотня не одна. Ллється патріотів кров на сході. Вдови, сироти і матері в сльозах. Росіяни, зупиніться! Годі! В українців зроду не було думки захопити чужу хату, убивати, красти, нести зло і красу навколо руйнувати. Завжди захищали все своє: мову, волю, гідність, честь і матір. Знов виборюємо право, щоб могли господарювати у власній хаті. Ми не проти мов. Ми за свою милозвучну українську мову. Ми не проти йдемо, а за добро. Ми за мир і лад у ріднім домі.
Серце плаче, бо криваві роси впали на міста, поля, гаї. А якби любили Україну всі, на сході не було б війни. І щоб знали мову українську всі, хто в Україні оселився. То кого б йшов захищати Путін? Краще б, як і Гітлер, народився. Якби були душею чисті, прагли світу радість дарувати, чи змогли б ви найманцям дозволить наших патріотів убивати?
І якби любили рідну землю, чи дозволили б чужим її топтать, і усе, що створене батьками, руйнувати, святині плюндрувати? І чи дозволили б, щоб там, де вас зростили, піднялись російські прапори? Українці, ми одна родина, будемо все рідне шанувати. Незалежність нашої держави будемо все ревно, всі ревно захищати.
Голубам миру клювала Росія, знесилена птаха на захід летіла.
Знесилена птаха на захід летіла, та захід не й бачила скривавлені крила.
Та захід не бачив скривавлені крила, і рота якого відкрила могила.
І рота якого відкрила могила, що вирив кігтями двоглавий орлина.
Що кігтями вирив двоглавий орлина, він смерть навкруг сіє, лишає руїни.
Він смерть навкруг сіє, лишає руїни, аби не було на землі України.
Аби не було на землі України, постав хижий птах проти правди і віри.
Постав хижий птах проти правди і віри. Улюблен...
О, люди, єднайтесь, невже ви безсилі?
О, люди, єднайтесь, невже ви безсилі двоглавому вбивці підрізати крила?
Двоглавому вбивці підрізати крила, аби світ не став, як велика могила.
Аби світ не став, як велика могила, аби відродилась свята Україна.
Аби відродилась свята Україна. Знесилена птаха на захід летіла. Який же лютий цей місяць лютий, і всі пекельні у ньому дні вогнем вписались слізьми та кров'ю в історію людства незламні борці.
Здригнулась тиша передсвітанкова, бомбив рашист чудовий мирний край. Двадцять четвертий день прийшов у муках, у лютому нас ворог лютував. Підступно розпочав війну криваву, щоб знищить український славний рід, а потім інші захопить держави, залити кров'ю всенький білий світ. Тиран і деспот у Кремлі фашистів надумав Україну підкорить. Вкотре в історії він нищить нашу неньку, віками не дає нам мирно жить, віками нищить мову українську, вбиває кращих доньок і синів. А ми не скорені, торуємо шлях свободи, тож у боях наш дух лише зміцнів.
Нас не здолати, ми усі єдині, з любов'ю в серці, люттю у очах. Для нас земля свята, її бороним, щоб жовто-синій майорів тут стяг, щоб мирно шелестіли знов тополі, лелеки повернулись навесні, щоб колос хлібний наливався в полі. Лє, сміялись діти і лились пісні, щоб мирне небо підіймало сонце, що мерехтить веселкою в росі. А доки в нас лише криваві роси, йдемо у бій за щастя на землі.
Жахіття на моїй землі. Раша бомбить щосили, аби зламати наш народ, поставить на коліна, бомбить будинки житлові і навіть пологові. Ці нелюди руйнують все, щоб не було в нас змоги свою країну відродить, здобувши перемогу. Та помиляється рашист щодо мого народу, нескорені і вільні ми козацького ми роду. Кривавий пройдем шлях війни та збережем свободу. Немає сили на землі, щоб знищить Україну, бо світло несемо в собі у цю страшну годину.
Кожен клаптик землі у кривавій борні захищали сини України, і мов докір німий тим, хто став, і мов докір німий тим, хто зрадив свій дім, виростають солдатські могили.
Синьо-жовтий свій стяг прикривали грудьми, аби він майорів на Вкраїні, і мов докір німий тим, хто став під чужий, виростають солдатські могили.
Рідну матір свою захищали в бою, честь і гідність своєї країни, мов прокляття усім, хто війну в дім привів, виростають солдатські могили.
Перед пам'яттю тих, хто, ст... хто поліг у борні, маємо ми берегти Україну. Бо життя віддали за соборність її патріоти, що сплять у борні.
Хлопчики, ви сотнями у вічність ідете, зробивши все, що можна і не можна. В серцях для рідних ви не помрете. Вам вдячен кожен українець, українка кожна.
Розумні очі, погляд у майбутнє і сила духу, що дивує й надихає. Для нас ще будуть і свята, і будні, на душі ваші вічність лиш чекає.
Горить свіча, освячую портрет, і хоч я не знаю вас, та все одно болить, і серце знову жалем обливається, бо сонце не для всіх вже обертається.
Бо всі злетіли журавлями ввись, залишивши живим лиш спогади і сни. Ми молимось, чекаємо переможної весни, а іноді співаємо пісні жалісні, сумні.
Як жаль, що наш цвіт нації зникає.
У полум'ї гадючої війни.
Щастя без жертв ніколи не буває, та
І все одно, чому вмирають кращі? Чому ви?
чому ви?
Ми виплачем біль і розпач. Ми виплачем страх і гнів. Ми виплачем кожну втрату героїв-захисників. Ми виплачем Суми й Харків, і Маріуполь, Ірпінь. Ми виплачем кожне місто, де клятий кат сатанів. Ми виплачем малих діток, яких рашист погубив. Ми виплачем кожну людину, яких рашист убив.
Виплачем полігони, школи, дитячі садки, лікарні, цивільні об'єкти, що стерли рашисти з землі. Виплачем, витримо сльози, зібравши волю в кулак, і руський корабль пославши, тепер без цього ніяк. Піднімемо українське, кожне місто й село відродимо, буде краще, ніж до війни в нас було.
Хоч горя і сліз багато рашисти в наш дім принесли, але їм не знищить свободу на нашій святій землі.
Війна. В час, як батько боронить країну, про що розказать мені донечці, сину? Про те, що народ наш одвічно хвилює, про неньку країну, що нелюд шматує, про дух наш незламний і долю стражденну в столітній борні, що між світлом і темним, про підлого ката, що вдерся до хати і почав гвалтувати, убивати, обкрадати. Про те, як історію нашу украли, культурне відродження все розстріляли за щиру любов до мови й до краю. Як московитів любов ця лякала, любов до святинь, що народ воз'єднала, бо нечисть залісся такого не знала. Про те, як любов ця їм жить не давала. І в душах рашистських потвора зростала. Про те, як він голодом нищив країну, де хлібні поля і працьовиті родини, де з піснею люди виходили в поле, щоб затишок був і добробут удома. Можливо, про те, як беззбройних стріляли, бо рідне своє ми завжди пам'ятали.
Про те, як століттями в нас убивали любов до української мови, бо знали, що в мові душа з кодом славного роду, а мови не буде, не буде народу. Ой, про те, що не йшли на сусіда війною, а він на нас ліже страшною ордою, що серце болить в нас за неньку єдину, бо знищити хоче москаль Україну. Про що ж розказать мені, донечці й сину? Летять знову бомби, ракети й міни. Усе в укритті розкажу про Україну.
Нас Каховка, Мелітополь і Херсон. Тепер, мабуть, уже всіх навчили, що зробили окупанти, як зайшли? Змусили, щоб їхню мову вчили. Я звертаюся до тих, кого прийшов Путін в Україні визволяти, то українську принципово не вживав і чужу культуру ніс у хату. Хто не відаючи, нищив все своє, бо згасала українська мова. Як над ліжком українських діточок не співалась наша колискова, як вливалося з народження чуже, те, що позбавляло вільних волі, адже пращурів незламний дух живе у тім слові, що у рідній мові. Чи потрібна нам культура дикуна, що так з, що кат з мовою несе у нашу хату? Клята ця війна усіх же довела, кожен українську має знати. Мало що знати, треба говорити, що плилась, мов пісня на просторах, закатована, відроджена в боях, невмируща українська мова.
Розпочалось пробудження в країні, в нескореній і вільній Україні. А розбудила нас усіх війна, кривава, підла, варварська, страшна. Всі зрозуміли, що ми є народ, що в ріднім слові генетичний код, що в наших жилах б'є козацька кров, що в бій штовхає нас лише любов, свята любов до рідної землі, до Бога, волі, мови та сім'ї. Ми будемо все ревно захищать, аби могла Вкраїна процвітать.
Відроджуємо світло в Україні ціною, яку світ не знав донині. Багато душ губила ця війна, що раша так підступно почала. Всі зрозуміли, що ми є народ, що в ріднім слові генетичний код, що в наших жилах б'є козацька кров, що в бій штовхає нас лише любов. Свята любов до рідної землі, до Бога, волі, мови та сім'ї. Ми світло несемо в своїй душі, щоб правила любов скрізь на землі.
О Боже, дай просвітлення народам, пошли прозріння нашим ворогам, спини війну і поверни додому живими всіх, хто дім свій захищав.
Я знаю, Господи, на все Твоя є воля. Будив ти довго український рід від сну. Століттями ти гартував народ мій, щоб він став світлом і зборов пітьму.
Твою любов я відчуваю, Боже, її в своєму серці бережу, тому й вимолюю для ворогів прозріння, просвітлення, для всіх людей прошу.
Прошу усіх долучитися до спільної молитви за Україну.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай Боже народу і много, много літа.
Дай Боже миру нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній. Пошли у серце кожному любов, щоб всі ми зажили щасливо знову. Дякую за те, що ви прийшли на наш такий урок реквієму.